Свіжі новини сьогоднішнього дня, сенсаційні новини. З вами Кожухівський Олександр. Вчора до Києва прибули президент Франції Еммануель Макрон, прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск, прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер та канцлер Німеччини Фрідріх Мерц. Це перший спільний візит лідерів цих чотирьох країн до України з початку повномасштабної війни. Метою візиту є участь у зустрічі Коаліції охочих або Коаліції рішучих, міжнародної ініціативи, спрямованої на підтримку України та досягнення миру. Під час зустрічі обговорюються ключові питання: гарантії безпеки для України, мирна угода та припинення вогню, посилення тиску на Росію у разі її відмови від переговорів, тобто переговорам тридцятиденним бути з завтрашнього дня. Візит лідерів європейських країн демонструє єдність та рішучість у підтримці України та прагненні досягти стійкого миру в регіоні. Якщо Москва й надалі блокуватиме припинення вогню, Європейський Союз та Сполучені Штати Америки посилять тиск. Макрон про головні меседжі та цілі коаліції рішучих. Україна погодилася на нашу зі Сполученими Штатами Америки пропозицію ще одинадцятого березня. Росія ж зволікає, висуває умови, тягне час і продовжує свою війну вторгнення. Якщо Москва й надалі блокуватиме, ми посилимо тиск як європейці та у тісній координації зі Сполученими Штатами Америки. Ми вітаємо заклик президента Трампа зробити цей крок. Мирна угода, яку потрібно укласти, має гарантувати безпеку України. Саме над цим ми працювали під час зустрічі у Парижі, Лондоні і зараз у Києві. Ми просуваємося вперед разом. Російська Федерація відмовляється від тридцятиденного перемир'я, доки не буде припинено постачання зброї Україні від Сполучених Штатів Америки та, звісно ж, Європейського Союзу та підготовку українських військових, заявив Пєсков. Пєсков чомусь забув сказати, що Корейська Народно-Демократична Республіка постачає левову частку боєприпасів Росії на фронт, від яких Москва відмовлятися не хоче. Повітряний простір над Капустіним Яром закрито з шостої години ранку дванадцятого травня до шостої години ранку тринадцятого травня. Варто зазначити, що аналогічна заборона на польоти вже діяла раніше двадцять першого листопада дві тисячі двадцять четвертого року, напередодні удару балістичною ракетою «Орешник» по Дніпру. Будьте уважні, слідкуйте за офіційними повідомленнями та не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Безпека передусім, бережіть себе та близьких. Хто б міг подумати, у Білому домі Путіна вважають перешкодою для досягнення миру в Україні, повідомляє Блумберг. Тим часом Трамп знову закликав Україну та Росію закінчити цю війну. Дорогі українські мами і мами всього світу, від усього серця вітаю вас із Днем Матері. Ваша любов – це сила, яка зберігає наші родини, надихає наших захисників і дарує надію всій країні. Дякую вам за нескінченну турботу, мудрість і тепло. Сьогодні Міжнародний день матері. За минулу добу Зе Ес У відпрацювали тисяча триста десять живої сили, чотири танки, сім Б Б, сорок дев'ять артилерійських систем, один засіб Пе Пе О, тридцять шість Б П Л А та сто шість одиниць техніки. Підпишіться, будьте в курсі свіжих новин щодня.